Вітаємо сьогодні наш гість, шеф-редактор журналу «Універсум» Олег Романчук. Відомий і дуже популярний публіцист. І дуже цікаві і гострі актуальні тексти, написані не лише в журналі, але в провідних інтернет-виданнях та інших засобах масової інформації. Як ви зараз називаєте? Засоби масової інформації – це найточніше?
Масової комунікації, суперечка між науковцями ведеться. Ну, зараз вигулькнуло, вигулькнула така абревіатура, як засоби масової комунікації. Але засоби інформації також, але вони, відверто кажучи, ці засоби інформації, скоріше, як на мене, та не тільки як на мене, вони перетворилися за засоби масового знищення інтелекту. Я не побоюся.
Так, я натяк зрозумів, хотів перед цим запитати, де найбільше читають журнал «Універсум»? Паперова версія, на сайті чи, можливо, в соціальних мережах? Де ви спостерігали?
Напевно, все-таки йдеться про паперове, про паперовий варіант, але і нашу сторінку відвідують, електронну сторінку частенько відвідують. От, і, ну,
Ну, ви окремо себе не позиціонуєте, як Олег Романчук, публіцист.
ні-ні,
Ви лише як шеф-журнал, редактор журналу «Універсум», так?
ви просто мої статті можете побачити на сторінках незалежного медіафоруму, який, до речі, свій сервер оце днями перекинув за океан, бо три тижні фактично там нічого не можна було розмістити. А ним це...
Через ю ес ей ай ді?
Е, ні, ні, на нас, на нас, ні, на нас не позначилося, ми до того не маємо жодного, жодного стосунку, але коли йдеться про незалежний медіафорум, там порядкує наш прекрасний дипломат, надзвичайний повноважний посол України, письменник, доктор медичних наук, публіцист Юрій Миколайович Щербак.
На вас позначилося те, що Агентство міжнародного розвитку?
Але частенько там теж були наїзди, і деякі статті вони не могли публікувати. Ну, кухня така не зовсім весела. І оце буквально сьогодні вони вже сервер перетягнули за океан і повідомили мене, що моя стаття з'являється, правда, е, вона вже є, вона вже вивішена, але, щоправда, ще немає цифр, які позначають кількість відвідувачів, бо без зайвої скромності можу сказати, що все-таки було сімсот тисяч, вісімсот тисяч, п'ятсот тисяч.
Чудовий результат.
Це хороші.
Завжди, коли зустрічаюся з вами, запитую, як вдається виживати паперовому варіанту журналу «Універсум»? Це не комерційна таємниця, про яку ви не можете говорити в ефірі.
Ну, я, я вам, я вам,
Як правило, всі, всі переходять в електронні видання, в інтернет.
напевно, з другої половини року ми перейдемо в електронний режим.
Угу. Але у вас є такі прихильники, завдяки яким ви можете видавати журнал.
Є, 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 їх небагато, їх катастрофічно е, зменшилося. Ну, мушу сказати, що ми також е, знаходимо можливість, завдяки тому, що журнал все ще існує в такому варіанті, знаходимо можливість збирати кошти для того, щоб вони помандрували за призначенням на фронт. І от в мене є <clears throat> почесні грамоти, подячні листи від вісімдесятої нашої бригади знаменитої, ну, від двадцять четвертої. Ну, вдалося зробити, організувати і дрони, і медичні засоби, і багато чого іншого потрібного.
У вас подвійне, може й потрійне задоволення. Не лише як у журналіста і науковця, але й колишнього кадрового військового, так?
Безумовно. Без, без, безумовно, що я знайомий з дуже гарними військовиками різного рівня, і мені приємно, що ми це щось таке можемо зробити і робимо. Ну, сподіваюся, що за два місяці знову організуємо якусь таку вагому посилку.
Аудиторія універсуму – це хто? Якщо взяти умовно за сто відсотків або сто читачів, то які ваші читачі? Інтелектуали?
Інтелектуали. Інтелектуали.
Це ті, що приймають, ухвалюють рішення, чи ті, що... Тобто ті, що ухвалюють рішення, чи ті, хто приймають рішення інших і виконують?
Ви знаєте, покійний Сергій Набока, колись написавши рецензію на збірку, це був десь початок двохтисячного року, на збірку «Україна в універсумі». І там така вікопомна, можна сказати, цитата, що ми, як інтелектуали, думаємо, пишемо, думаємо, читаємо, а вони не думають, не пишуть, не читають. І він це дуже е, класно обіграв, і в результаті запитання постає, а хто це вони, які не думають, не пишуть, не читають? І от
Ну, вони це, вони це ті, хто вручають премії.
зараз,
Я так вас е, запитаю.
е,
Ви пам'ятаєте всі свої премії?
так, пам'ятаю, але ми, е, знаєте, ну, близько того.
Їх десяток буде добрий.
Е, ми насамперед прагнули, щоб нас читали у вищих ешелонах влади і все-таки дослухалися і ухвалювали правильні рішення. І я знаю, що в ті часи, коли, ну, ще був е, Ющенко, Достеменно знаю, під лупою читали ряд статей.
Як це потрапляло до нього на стіл?
А це, це обов'язковий розсил. Обов'язковий розсил бібліотеки.
Ну так помічник одержав, перечитав, та й крапка.
Та ні, я, <laughs> я знаю з перших вуст, як це робилося, це дуже приємно.
Це досвід військового розвідника давній.
Та ні, не зовсім. Дружні контакти. Дружні контакти. Ось, зараз дещо інакше, тому що те, що ми е, писали, застерігали, попереджали, на жаль, воно до уваги не бралося і не береться. І, знаєте, в наш час е, е, був такий Юліан Семенов, і це його знамени, його знамениті сімнадцять миттєвостей.
Так, ця вигадана документальна повість про героя Штірліца, якого в житті ніколи не існувало, але
Е, так, ну не, не, е, так. Е, але там є, ну, з фільмом ми знаємо класику, там Мюллер, чудове виконання.
ну, ми знаємо, це знає старше покоління.
Ну так.
Слава Богу, молодше вже не знає. Та може і не треба, щоб знав.
Так, але, але там є класичні і дуже е, цікаві словесні е, звороти, е, які загалом е, відображають, ну, правила гри контррозвідників і таке інше. От у Мюллера там було таке. Пригадую, що в наш час нікому не можна вірити, навіть самому собі.
А мені можна, він казав.
собі. А мені можна. В наш, в нашій політиці не можна нікому вірити.
А вам можна вірити?
Можна.
Можна. Тоді скажіть, будь ласка, з того, що ви би хотіли, щоб вам вірили, і хотіли би, щоб це потрапило до ваших читачів, наголос на ваших читачів, інтелектуалів, які теми ви зараз акцентуєте?
Ну, бачите, які теми. Тема війни. У нас рубрика «Війна», вона постала ще на початку, точніше не на початку, а з початком війни дві тисячі чотирнадцятого року. Але останні три роки вона набула дещо інших обрисів. Вона, вона, ця рубрика поряд з рубрикою Russian World, е,
Це комплімент «Руський мір».
так, звичайно, е, вона намагається максимально фахово розповісти, показати ті проблеми, ну, наскільки це можна сказати, розповісти в інформаційному просторі, не зачіпаючи, ну, певних таємниць і таке інше. Ось оце число побачило світ в грудні місяці,
Це передостаннє, так?
передостаннє число. От і як ви бачите, так чи інакше, тут тема Сполучених Штатів і наших стосунків, вона фігурує. І продовження дістала ця тема уже в цьому, цьогорічному числі.
Ви не зачитали. Спочатку Юрій Щербак «Війна над прірвою». Чи не війна над прірвою, а як?
Зараз я, зараз я, зараз я, зараз я зачитаю.
Ми вже над прірвою.
Юрій Щербак, ми уже над прірвою. І цю тему він артикулює далі, і його е, статті, ну, драстичні, дуже занепокоєні, але дуже логічні, з'явилися і в цьогорічному числі.
Прірва – це Трамп?
Ні, прірва – це те, що називається можливим зникненням з політичної мапи української держави. Це навіть, навіть так. Кілька днів тому Портніков у своїй розмові з Євгенієм Кисельовим, вони розмовляли російською мовою, вели діалог, але Кисельов досі не спромігся вивчити українську мову, хоча е, фарсі, по-моєму, він знає добре, і англійську. Ну, менше з тим. Але мені вкрай не сподобалася позиція відомого публіциста Портнікова, який, який е, переконаний, можна так сказати, що загроза настільки велика, що от цьогоріч українська держава може зникнути із політичної мапи, мапи світу. Ну, я не знаю, наскільки треба бути притомним е, публіцистові Віталію Портнікову, щоб таке заявляти. Е, менше з тим, теми найактуальніші, які були озвучені от в цьому числі: війна і державність, хаос в освіті, апологія війни, Україна, стан невизначеності у час звитяги. Ну, от стан невизначеності. От,
А чим відрізняється позиція Юрія Щербака від е, Портнікова?
е, він дипломат. До речі, в нас проблема е, е, з фаховою дипломатією.
З дипломата.
Несамовита проблема. Ну, всі ці історії з призначеннями до Софії в Болгарію, Швейцарію, до Вашингтону. Ми це добре знаємо.
В ООН.
В ООН, так точно. Е, так от, так, там, там теж свої проблеми.
Після Німеччини, так?
Ну, фахова дипломатія, по суті справи, відсутня, і е, ті, хто беруться вести яких, якісь перемовини, е, ну, мушу сказати, що у них теж зараз з фаховою дипломатією в Сполучених Штатах теж не зовсім гаразд, судячи е, з тих контактів, які були От, в Ріяді, зокрема. Для... Що таке професійний дипломат? Це фактично військовий, який чітко виконує директиви, накази, інструкції Верховного головнокомандувача.
А я так зрозумів, це військовий, який майже все знає, але мало що може сказати.
Е, е, дипломат, якщо каже е, подумаю, це означає так. Якщо каже подумаю, це означає ні. Але дипломат в жодному разі не може сказати ні. Тоді він не дипломат. На жаль, ось таким конструктом ні. От ми зустрілися і в цьому самому овальному кабінеті. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Треба було б дотримуватися такого принципу: говори мало, слухай багато, а думай ще більше. Оці, оці речі, на жаль, не були дотримані.
Просто
Юрій Миколайович Щербак, як професійний дипломат, знає, що коли сказати, в якому місці, як багато. Ну, публіцист, журналіст, публіцист все-таки дещо є інше, але от порівнювати фахового дипломата, фахового публіциста, фахового письменника з публіцистом Віталієм Портником, це...
зараз я собі подумав, що було би з публіцистом, журналістом, дипломатом в Росії, якби він сказав, що після російсько-української війни буде втрата державності Росії. Скільки років би йому присудили? І у нього була би краща доля, ніж у Навального.
Е,
До чого запитання?
я зрозумів, я, я зрозумів.
Чи можемо ми змагатися з ворогом, коли у нас свобода слова, демократія, від ультракороткого до ультрадовгого, та? А ворог чітко працює.
Ну, сказати, що ми геть е, купаємося вільно і привільно в океані е, свободи слова, я б такого не сказав. Інша річ, що у нас війна, і дуже часто забагато балакають журналісти і кажуть, забагато не потрібно, то, що не потрібно знати ворогу. Це, це, це однозначно. І я не хочу наводити приклади. Ну, починаючи від заголовків, в цьому хаосі, який панує в інтернеті, якщо взяти одну й ту саму тему, присвячену Трампові, Дуже неоднозначній його політиці, всім цим стосункам з Держепу, Держдепом України. Заголовки суперечать один одному. Я от вчора виписав для себе з двадцять. Щось торопати просто неможливо.
Пане Олеже, я хочу, от втрата державності. Ну, дофантазуватися до такого, це означає взагалі не вірити в міжнародне право, взагалі не вірити в Збройні Сили України, взагалі не вірити в народ України.
Знаєте, я зараз спробую знайти м, е, його. Да, от цитую, цитую, цитую Портнікова. Небезпека зникнення української держави і вигнання переважної більшості українців з місць споконвічного проживання є цілком реальним розвитком подій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цитата.
Ну, небезпека, та, небезпека. Тунгуський метеорит може впасти. Ну, до такої думки не додумались навіть у Трампа. Ну, так.
До речі, про Трампа. Ви знаєте, от це про е, користь читання класики. Наскільки це потрібно публіцистові, журналістові, письменникові, взагалі, класику треба читати. І от е, одна із моїх е, статей, от, е, Мюнхен дві тисячі двадцять п'ять, що нас чекає? Мене спровокував до написання Чарльз Диккенс. Я кілька цитат тут навів. От зараз і для аудиторії буде цікаво, і вам, безумовно, також, пане Романе. Так ось, цитата, пряма мова. Ну, хіба не соромно, що така людина, ну, як ім'я Рек, наживає стан найбезчеснішим і мерзенним шляхом, а його співгромадяни терплять і заохочують його, незважаючи на всі вчинені їм злочини. Адже він порушує суспільну пристойність. Так, сер. Адже він загальновизнаний брехун. Так, сер. Адже його сікли, пороли, гнали в шию. Так, сер. І це абсолютно безчесна, низька, розпусна людина. Так, сер. Заради всього святого. В чому ж тоді його заслуга? Бачите, сер, він спритний чоловік. Е, це кінець дев'ятнадцятого століття. Є його спостереження і про роботу тогочасного Конгресу. Тут теж. І коли дивишся на цього Джей Ді Венса, і те, що він говорить, що він чинить, що робить, і той же самий Дональд Трамп.
Пане Олеже, але всі політики спритні. Хто більше, хто менше, але політик повинен бути спритним.
А за нашої ситуації будь-який президент Сполучених Штатів Америки треба, щоб був нашим соратником, щоб підтримував.
Так. Так.
Добрий чи поганий, обраний американським народом. І треба думати про те, як рятувати оту державність і рятуватися від того ворога. І якщо це допомагає, і це один з головних прийомів, то чому ні?
Я з вами абсолютно солідарний, але треба вміти вести діалог. Треба бути дипломатом е, високого штибу, високого гатунку, що, до речі, неодноразово не виявляв наш верховний головнокомандувач.
А ви спостерегли, що в інформаційному просторі зараз уже Путіна майже не матюкають, не обзивають його, не згадують про рашизм, не згадують про руський мір. А якщо пишуть «руський», то кажуть «руський», м'який знак дописують наші журналісти, навіть якщо президент Зеленський каже «руський». Тобто таке враження, що Трамп просто більший ворог, ніж Путін. Ну це ж неправильно, і це не так.
Напевно, вам вже на очі потрапляли цифри, сорок, здається, сім відсотків підтримують Трампа громадяни Сполучених Штатів. І десь сорок п'ять вважають, що під його керівництвом рухається Америка в потрібному напрямку. Це теж, напевно, про щось промовляє, про щось говорить. І, напевно, нам також, нашим політикам, треба звертати на це увагу, а не ганити його дуже часто. Ну, з одного боку, він ніби е, провокує. Ну, він такий є, він є біз- бізнесмен, він не є дипломат, в нього стиль роботи, спілкування з іншими. Ну, е, я мав можливість...
Ну, іншого, іншого немає. Ми повинні рахуватися з реалією, так?
Так точно, іншого немає. Я собі пригадую тих американців в глибинному штаті Канзас, мені довелося там бути. Вони дуже прості люди.
Можна вам поставити інше запитання? Трамп гірший, ніж Кучма? Трамп гірший, ніж Янукович?
Ні, так питання ставити некоректно.
Не можна.
Ні.
<laughs>
Він їхній.
Їхній.
Його обрали американці, а ми обрали...
Я... Ми інколи не бачимо у своєму оці. Я не захищаю Трампа, просто ми мусимо бути прагматичними. Україна є і буде. Я не сумніваюся ні граму в цьому. І міжнародне право стане на своє місце. І, можливо, навіть завдяки Трампу, бо він емоційно завтра, післязавтра може зробити такі кроки, на які ніхто не сподівається. З Байденом ми точно знали, що там піпеткою нам будуть допомагати, так? І довго. А тут невідомо.
Знаєте, Кліфорда Сайдмака, американський відомий письменник-фантаст, є е, класна е, фраза. Е, е, коли дурість е, стає патріотизмом, тоді бути розумним стає дуже небезпечно. В цьому, в цьому щось є. Е, на жаль, наші політики, вітчизняні доморощені, от дуже часто е, демонструють е, існування, реальність оцього феномену е, правила закону Даннінга-Крюгера, коли рівень своєї некомпетентності не бачать і з цією некомпетентністю лізуть, вирішуючи, намагаючись вирішити складні проблеми, зокрема і у військовому будівництві, е, на фронті. Це неправильно. Політик має займатися своєю справою, бо його кроки некомпетентні в тій галузі, де він не орієнтується, призводять і до трагедій, і до драм. І цьому є підтвердження. До речі, от з'явилася кілька днів тому стаття в Нью-Йорк Таймс, присвячена секретним операціям. Там в заголовку навіть так винесено: секретні операції між Сполученими Штатами і Америкою. Там дуже цікаво розповідається, як ця співпраця почалася, як вона...
Сполученими Штатами і Америкою, і Україною.
І Україною, перепрошую, я, я, я обмовився. Як це починалося і які там були драми,
І як багато допомагали нам американці.
як багато допомагали, але е, які,
І не завжди ми були вдячні.
і які були помилки, допущені нашим політичним керівництвом. І дуже, дуже прикрі помилки, і вони це розлого показують.
Цікавий прогноз публіциста Олега Романчука. Ось ця угода про надра українські, які пропонує Сполучені Штати Америки зараз. Що з нею, на вашу думку, я не кажу, треба робити, ваш прогноз, що зроблять?
Це є така приказка, що з, з, ліпше з розумним загубити, ніж з дурним знайти, так? Щось таке є.
Є.
Так ось, ну, по-перше, вчинений був, було вчин-, зроблений неправильний крок ще на початках, коли ця ідея була кинута американцям щодо експлуатації наших, наших корисних, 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 так, корисних копалин.
Ну так, це ніби Зеленський перший запропонував, так.
І от тоді е, там було, е, ось тут є
Мапа.
мапа, де що, як, скільки, скільки коштує.
І вартість. Але не забуваємо, що це вартість копалин, які глибоко закопані.
Так, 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 так.
Це ще не викопані, це ще не ціна реальна.
Е, ту, ту угоду, з, як, з якою він тоді поїхав до Вашингтона, можна було, напевно, підписати, і вона була е, ліпша, очевидно, для, для нас.
Їх ще треба викупити. М'якше.
Але ця ідея сподобалася американцям Трампу, і вона перетворилася у своєрідний ультиматум,
Або тест.
ну, який будуть наші зараз юристи досліджувати, що і як. Ситуація дуже, дуже неоднозначна. Якщо ж відмовитися категорично, то в якомусь, не хочеться про це говорити, в найгіршому випадку ця територія, ці корисні копалини опанує наш ворог. То може
І навіть ті копалини, де наш ворог уже зараз має власність.
так.
Бо це також є.
Так. От. Чи все-таки з розумним, можливо, вдасться...
З розумним, зі Сполученими Штатами Америки.
Так. Ось. Як будуть наші юристи це аналізувати? Але, знову ж таки, не поспішай поперед батька. От. Треба було б краще, напевно, обдумати, загорнути якусь обгортку красиву, цукерочку, щоб і нам було вигідно, їм було цікаво. Ну, тут, тут і бізнес, політика політикою. От.
Дві хвилинки, дайте пораду глядачам Т Р К «Перший Західний». Якими джерелами інформації користуватися, щоб якомога менше бути обманутим?
Ну, це Преображенського професора, класика. Менше читайте. Не дивіться, не дивіться, ну добре, це вже класика.
Це Росія.
Не дивіться телебачення.
Це російська класика.
Є деякі речі, ну, які інакше не можна, не доходять до ног.
Просто, просто інш, іншої класики ми не пам'ятаємо.
Ну, не доходить.
Це важче.
Ну, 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 ну даруйте, коли в, сня, в Снятині виникає бійка на Івано-Франківщині, так, через українську мову. Ви знаєте цю історію, вона... І що в трамваї з'являються постери, слава Богу, що Ес Бе У це побачила і люди поінформували, але це де? В, в серці Галичини. П'ята колона працює. І, очевидно, треба все-таки не сприймати все на загал. Бо велика кількість журналістів також, не маючи доступу до першоджерел, починає щось вигадувати, видумати. Так перевірте, будь ласка, ту чи іншу інформацію з трьох, чотирьох, п'яти джерел, і тоді, можливо, зробіть якийсь висновок. І знову ж таки, якомога більше читайте, якщо є можливість щось прочитати, на винаході Гутенберга, паперове, воно краще сприймається. До речі, це є, це є відомий факт, про це радять психологи, психіатри. Навіть про це говорив в інтерв'ю, я не знаю, як це інтерв'ю потрапило на е, «Українську правду», е, керівник архізасекреченого спецпідрозділу Головного управління розвідки про те, що він своїм підлеглим наказує, заставляє, примушує, примушує читати п'ятдесят-сорок сторінок в день навіть перед виконанням е, спецоперацій. Так само і кажуть і психологи, і психіатри. Щодня читати п'ятдесят-сорок сторінок. По-інакшому краще, ліпше починає працювати мозок.
З комп'ютера чи з друкованого читати?
З друкованого.
сорок?
Книжки читати, книжки паперові. І ну, вмикати раціональне своє глибоке мислення і ставитися з недовірою, відкидати всі ці, як ці твіттери, це вже якось по-інакшому зараз називається, X, TikTok і так далі.
Так, ну, тіктоки, інстаграми, так.
Це ж,
Ну, хоча б ставити запитання програмам штучного інтелекту, але різним.
ну, штучний інтелект, він теж може порадити багато чого. Хто його осідлав і хто ним керує. Там теж є чимало власників, і говорити, що ця істота всепланетарна, ну, зараз, напевно, що заскоро.
Так, мусимо ставити крапку на цьому. Дякую, що прийшли. І єдина порада – читайте журнал «Універсум». Це безпомилково.